Слухай, от завжди було так, осінь – це новий політичний сезон, да? Тобто завжди. Чи є зараз такий поділ на сезони в зв'язку з тим, що взагалі він не припинявся попередній ще, мені здається.
Зараз війна. Дивись, зараз
І які твої очікування от від нового політичного сезону?
про вибори говорять, політики дуже хочуть, але ну, я не уявляю.
Мріють прямо. Рекламщики хочуть, да, напевно, освоїти бюджети.
Дивись, я, наприклад, от просто вперше в житті просто ненависно ставлю зараз до тих, хто хоче виборів, хто їх пропагує, хто їх намагається зараз. Ну, я знаю штаби, які готуються. Я знаю там одного парня, який хоче переобратися ще на 5 років, тільки щоб залишитися і поки всі воюють. Ну, типу, оце негідно і підло. Ну, от, зараз задача рятувати країну. От є на все свій час, і в тому числі в політиці є політичний момент. Да, ти казав, жити в моменті. Так само є момент політики, коли там приходиш до влади, ти розумієш, що типу, ось це політичний момент, щоб досягти ось це. Тому що ось для цього склалися, от Каха Бендукідзе в своїй книжці про це пише, що це політичний момент для цього. Зараз політичний момент зберегти державу, відвоювати її по максимуму. От, і оце зараз виклик. Якщо зараз, ну, типу, казати, ну, типу, ну, крипта ж важлива, давайте криптою займемося, давайте ще чим займемося. Да, є речі, які повинні йти паралельно, але головне завдання – зберегти державу. Тому якщо хтось думає, що там зберегти свою партію чи зберегти себе там в якомусь кріслі, ну, це програш для держави. Тому от зараз точно не до виборів, зараз всі ось ці сили, знову ж таки, всі люди, які займаються політиками, це, до речі, де мої не відбувшися колеги не допрацьовують. Рада не стала військовою радою. Ти не обов'язково повинен як депутат йти на фронт. Ти можеш приймати антиросійські закони в час війни. Де російські олігархи, які полиняли на мільярди? Де російські оці псевдоінтелектуали, які там зараз ховаються? Де російські ЗМІ, які не покарані? Де і безліч цього всього, чому не йде нормальна антиколонізаційна політика? Де деколонізація Верховною Радою? Її немає. Ми все рівно залишаємося в полоні багатьох російських речей. У нас Друга світова війна не стала початком в 39-му. Чому? Чому ми живемо, чому у нас вона почалася в 41-му? Наша війна почалася раніше. І ось це треба розшивати. І, типу, і ця деколонізація від Росії, а вона ж всюди. А звідки у нас інтернет? Де ці сервери стоять? Ну чого, типу, це не піднімається? І тому, насправді, ця війна, це покоління політичне, воно антиросійське. Це не те, що воно від цього стало менш космополітичним. Я відвідав більше 60 країн. Я от в університеті Драгоманова з першої стипендії зробив паспорт, з другої стипендії купив квитки за кордон. Тому що я кажу, о, все, типу, я дорослий, мене ніхто не зупиняє, я їду вивчати світ, щоб не бути...
Це ще до безвізу, да? То ще...
Да, щоб не бути закритим, не бути суб'єктивним, я хочу знати світ, щоб Приймати рішення на глобальному рівні і жити тут, і розуміти, як цей світ рухається. Ну, от, і щоб наша країна була поміщена в ці глобальні процеси. Ну, от, але, типу, я розумію, що зараз прийшов ворог, який хоче нас знищити, і ми повинні знищити нього. І це не про там, космополітизм чи там якийсь там націоналізм такий пещерний. Да? Це навпаки знищити ворога, щоб показати себе світу. Він сюди прийшов, ми його сюди не кликали. Ну, от, тому да, це покоління повинно бути антиросійським політичним, воно повинно знищити Росію тут. Ну, от, ми не говоримо там, я не знаю, про, да, як там нам Росія нав'язує, що ми там, типу, українці антиросіяни. Ви напали, відповідно, ми вас знищуємо. Підете до себе на Чукотку, не будете нас чіпати, ми вас не будемо чіпати, але за наш кордон не заходьте. А кордон у нас і державний кордон, і наш кордон нашої мови, нашої культури, нашої історії, і багато інших, політичний кордон, знову ж таки, чи треба Арестович в Верховній Раді як нове ОПЗЖ? Це ж значить, ми повертаємося до старих мотивів і...
А таке, на жаль, на жаль, на жаль.
Ну от, і ось таких речей дуже багато, і мені здається, що от якраз тут політики повинні на це відповідати своїми діями.
Слухай, коли я йду по вулиці зі своїм маленьким сином Романом, якому 1,5 роки, і чую все-таки, що вже діти граються українською мовою, і гра така, значить, «Вбий москаля», там, чи, значить, от, я відчуваю якийсь оптимізм.
Угу. Це прекрасно, так.
Чи відчуваєш ти оптимізм в цьому новому поколінні, яке виростає? Хоча це діти війни, з іншого боку, це якась така трагічна історія. Ми от звикли говорити цей термін «діти війни» по відношенню до Другої світової, та от оці діти, які зараз, і всі ми фактично, і знов таки, чи відчуваєш ти цей оптимізм в новому поколінні?
Угу. Дідусів, до дідусів, до бабусь. Дивись, я <laughs> в цілому оптиміст. І живучи тут і зараз, я, знову ж таки,
По-моєму, в Україні по-іншому не можна.
ну, типу, я для себе приймав рішення, я хочу тут жити чи не хочу. І, типу, і там, завершивши університет на п'ятому курсі, я такий, типу, от в мене є вибір, я можу поїхати кудись.
Ти мав, ну да, так.
Мені було кілька пропозицій, прям, і я такий, ні, типу, я хочу жити тут, я хочу тут вчитись, розвиватися, я хочу тут працювати і створювати продукт для цієї держави, там, політичний. Да? Але я як політолог, ну, типу, про експертність, да, типу, я знав, що буде війна. І є дуже класна книжка Фрідмана, яка називається, вона російською вийшла в 2009-му, «Мир в следующие 100 лет». І він там чітко писав, що між 20-м і 30-м роком все рівно буде війна України проти Росії, будуть дрони, будуть воювати, там все. І я знав, що ця війна буде. І, типу, в мене не було там бажання.
Слухай, що в цій книжці, треба підняти цю книжку?
Я перечитував, потім Росія не згадується.
Що там далі? Що там далі? <laughs> Да, а не за а.
Та ріст Японії, типу, ріст Туреччини, ріст Польщі, от, і Росія не згадується.
І Росія не згадується. Чудово. Чудово.
От. Але, типу, я розумів це. Я знав, що тут це буде. Типу, в мене не було там якихось там задніх дворів, знаєш, там купити якусь у мене там, як друзі, да, в Іспанії, в Польщі купляли, в Німеччині.
Нерухомість в Іспанії, до речі.
Типу, я кажу, блін, типу, я хочу інвестувати тут, я хочу тут жити, і це наша домівка. І якщо ми будемо такі, типу, на двох стільцях, типу, ми тут втратимо. У нас не такий великий запас сил, ресурсів, щоб, типу, і тут, і там. Але, типу, від цього і визначається, де ти хочеш, да, от, Слави була фраза Вакарчука така, що, типу, коли ми збудуємо класну країну, коли ми будемо мислити не як країною дідів, а як країною дітей. І от я для себе визначав ось цю історію, що так. І тому я оптимістично ставлюсь. І я розумів це, і я розумів, що дуже часто там мене критикують, що ось, типу, ти там оптимізм заряджаєш. Да, бо дизайн цього оптимізму – це сила натхнення нас проти нашого ворога. Якщо нас загнати в депресію, якщо нас загнати в стан паніки і шоку, типу, ми такі все здали зброю, склалися і все, типу, захвачуйте нас. От, і є такі приклади в світовій історії. Країни падали. То навпаки, я вірю в країну, я своїм прикладом демонструю, я допомагаю армії, я допомагаю там в медіа, я борюсь проти росіян всюди, де можу, проти російських політиків, проти російських впливів. Ну, от, і я вірю, і це покоління молодих людей, це круто, але цього замало. Я вчора з дідусем говорив, вітав нього з Днем Незалежності, і він каже, от ви побачите ту Україну, типу, за яку ми так боролися, яку ми так виборювали.
По-моєму, це кожне покоління так говорить.
Але я не хочу бути оцим поколінням, яке мріє про дітей. Ну, типу, це не те, що я їх не люблю, типу, в них буде своє майбутнє. Я хочу, щоб вони жили в світі, вже де про це не згадували. Да? Це як в класика, що це буде покоління, яке буде займатися музикою, театром тіней, кіно буде займатися. А наше зараз, типу, треба ось очистити від багна країну. І це, але я не хочу, щоб ми були це покоління, яке згоріло. Я хочу теж тут жити. Я хочу, ну, типу, писати книги, я хочу займатися політикою, я хочу робити якісь проекти. Ну, тобто, мені там чи збор на Байрактар, да, типу, чи там займатися, типу, розбудувати село, типу, да, там в Пархомівці інструментами не то, що ми там прийшли, скупили землю, знаєш, типу, і баригуємо, типу, я не знаю, чимось. А від того, що ми збудували музей, туди їдуть іноземці. І коли у нас там, типу, були місцеві блогери, які казали, от, збудували дорогу, а ви напустили туди автобусів, вони її розіб'ють, а на що нам ваші ці італійці, а що вони сюди їдуть, вони щось вкрасти хочуть. Ми такі, блін, супер, типу, ось такі конфлікти я хочу в майбутньому. Розумієш? Але, типу, їх же можна масштабувати, є купа крутих проєктів, які ми можемо зробити тут. І ще дуже прикольно, що, ну, і погано, і смішно з цього, але що в нас дуже низький поріг ось цих великих, крутих проєктів. Ми будемо рости ж по 100% кожен рік. Тому що там, де ми знаходимося, це дно дніше. І якщо це все робити, воно буде рости. Але я не хочу, щоб ми були оце покоління, оця комета, яка згорає. Я хочу, щоб це було, ми теж побачили це. Тому в мене є оптимізм до дітей, але я і хочу оптимізм до нас. Я не вважаю, що ми там, ну, знаєте,
Ми гумус, який має лягти для того, щоб з нас виросло щось.
за старі... Ні, я за те, щоб ми були зброєю, яка бореться, але, типу, я теж хочу, щоб ми тут пожили. Я хочу, щоб ми тут це побачили. Я не хочу, щоб ми були поколінням, типу, Винниченка чи Грушевського. Ну, окей, Грушевський вернувся, але, знову ж таки, не в тому статусі. Винниченко доживав Франції. Я був там, типу, і він продавав землю, він купив там 2 гектара, да, дожився до 15 соток, бо кожен раз щось продавав. Все, він failed.
А я хочу, щоб ми тут жили, типу, щоб ми отримали кайф від цього, щоб ми там, я не знаю, там їздили в Одесу відпочивати, тусити, щоб ми в гори їздили, щоб ми тусили, типу, щоб все було круто, але щоб ми відбудували, відбили, а потім відбудували країну, але щоб ми встигали нею насолодитися. Ось це ціль. Тому в мене є радість, що діти вже налаштовані, так, це прививка на наступні там 50-70 років, але це теж не єдина гарантія. В це треба інвестувати, в це треба вкладати, в армію, в зброю, в людей, в медіа, в фільми, в це все. Через те, що сила повинна бути. Ну і найголовніше, не тільки антиросія, але повинна бути наша держава сильна. Типу, ні в кого не виникає питань, Іспанія держава чи ні, Франція держава чи ні, Китай держава чи ні. Чому нам ось цей покидьок сусід задав?
Ну, слухай, є така думка, що цей покидьок сусід зробив дуже багато для нашої державності, да? Тобто навіть, да, тобто,
Це його думка. Знову ж таки, ми створили його державність, він нам розказує про щось.
ну, та.
Тут питання, чий наратив, чий ген сильніший. І якщо нам скажуть, що да, Сталін створив Україну, ми скажемо, ну да, типу, як лохи ходимо 40 років, типу, знаєш, Сталін створив Україну, того ми нею користуємося. Потім встає хтось такий, типу, Левка Лук'яненка чи Чорновола, каже, ви що, дурні, типу, ми створили Москву. Це найгірший стартап України, коли, типу, наші князі поїхали і создали там на болотах це закинуте місто. І всі кажуть, блін, типу, то ми круті. І це Лі Кван Ю говорить, що ти не збудуєш суперкруту державу, якщо в тебе нема глибокого коріння. Коріння є, залишилося, і оце теж я хотів сказати, я вчора про це дуже довго думав, до яких країн нема питань, які були суперкраїнами, потім вони стають середніми. Типу, є суперпокоління, яке взриває, всі кажуть, ну, Іспанія, яка там завоювала, типу, півпланети, всі кажуть, ну, Іспанія серйозна тема, чи там Британія, Франція, там, да, там ще якісь країни.
Ну, та. Британська імперія, та. Тобто треба мати бути імперією. Чи може бути Україна імперією?
Ні, не імперію, ні, я не про імперію, але суперрезультат.
<laughs>
Зроби суперрезультат. Ну, тобто, по великому рахунку, Швеція імперією не була. Це було, ну, сильне королівство. Китай теж не був імперією. Типу, цивілізаційна, велика, потужна країна, ну, але вона не мала інших континентів, вона не заходила, не завойовувала.
Хоча там були свої імператори, да.
Це Китай, ну, він такий велика материкова країна. Вони себе, зрозуміло, що <laughs> вважають імперією, але це швидше цивілізація, ніж імперія, знаєш, окрема планета.
Материкова, та.
Ну, от. І так до інших. І ти розумієш, навіть та ж сама Мексика, яка, типу, дійсно мала суперривок. От нам треба це зробити, і всі скажуть, да, приймається.
Чи є це час для України зараз, цей суперривок? Чи ми робимо його зараз? Мені здається, що та.
Є, робимо, дивись.
Нас нарешті розрізняють від Росії, да? Тобто нас нарешті да,
За такі гроші мало, ми несемо за великі втрати.
ціну та, для цього.
Наші кейси – це Південна Корея, це Ірландія, це Ізраїль, але не для того, щоб ними стати. Це рольова модель для півшляху, щоб вирватись. А потім, от в мене є друзі американські політики, вони кажуть, ваше завдання не стати наступною Польщею. Якщо станете наступною Польщею, то вас з'їдять. А ваше завдання стати...
В Польщі був свій Шлях.
Наступною Німеччиною чи Францією.
Ага.
Каже, випригніть туди. І тоді вже, коли ви вже розслабитесь, то ви будете не гірше, ніж Польща.
Тобто залиште Польщу далі. Ага.
Ось це завдання. Зараз треба...
Ставте надзадачі, є така, да?
Да.
Тобто намагайся на 100 метрів пригнути, на 100 не пригнеш, але на 50 пригнеш. Ставиш на 50 мету.
А потім зафіксуєшся в 30.
Да, та.
І всі будуть знати, що це.
Супер, супер, супер ідея.
І оце наше завдання зараз. Ми сюди повинні прийти і зафіксуватися, і щоб вже не було питань. Всі кажуть, да, типу, в них там є супертехнологія, в них там є суперзброя, в них є... Ну, от Ізраїль, знову ж таки, перекупивши південно, не політичні байки, але, типу, багато в чому, як то Голда Меїр їх підтверджувала, перекупивши ядерну програму Південної Африки, Іран, який в рази більше, сказав, стоп, напевно, <laughs> ми їх чіпати зараз не будемо, потім подивимося.
Не будемо.
І намагаються робити свою програму.
Слухай, така думка, можливо, не до цієї теми, але та...
Тому є суперзброї, суперрішення.
Чи потрібна Україні ядерна зброя?
Ні, я не про ядерну зброю.
Ти про інше, та.
Ми про експертність починали, типу, я розумію політичне русло, я розумію там політичні інструменти, як ними діяти і як ними працювати. Я в цьому розбираюсь. Про ядерну зброю я не знаю. Ну, от, але для держави, для нас, типу, політично, нам треба ривок. Якщо ми будемо в болоті гнити, виграє Росія, тому що ми зникнемо. От ми зменшуємося, да? Ми вже не згадуємо, я, наприклад, Донцова недавно перечитав. І він, типу, каже, ну, там, нього в Києві почали переслідувати, він втік на Кубань. Він такий, ну, прикольно, типу, тоді Кубань була українська.
Да.
Зараз вже після Радянського Союзу ми вже забули, що Кубань була українська. Ми забули Стародубщину на Чернігівщину, ми ще багато що позабували. Там частина Волині вже забута, да.
Білгородська область, зрештою.
І ми вже такі, ну окей, тут зараз знов відтяли, знову пройде 50 років, знову зживуться, да? Типу, ми стоп, треба вернути це, відмотати. Ну і знову ж таки, що вертати, да? Кубань чи Донецьку область? Ну от, і ось це питання, і так само з ядерною зброєю. Є багато інших інструментів, знову ж таки, чи нам треба ядерна зброя, той арсенал, який в нас був, чи нам треба там 6 ракет, яких буде боятися Путін. Чи, можливо, нам треба, от Польща зараз закупає ці корейські хаймарси, там, типу аналоги. Або навпаки, ми вступаємо в НАТО, і там є закон про розповсюдження, чи точніше, можливість розповсюдження ядерної зброї серед членів Альянсу. Для прикладу, в Німеччині ж немає своєї зброї, але там є американські ракети. В Італії немає ядерної зброї, але на Сицилії є ракети і авіаносці стоять. В Бельгії, Голландії немає ядерної зброї, але вони там стоять. Тому ось це політичне рішення. Знову ж таки, ми не фізики-ядерщики, да? <laughs> Не експерти в цьому, але політичне рішення ми можемо знайти, щоб захиститись, можна вступити і взяти, і тоді вони будуть дивитися туди.
Власне.
Вот. <clears throat> Тому ось це історія, але типу, це треба суперприжок. Нам треба вирватися з цієї депресивної зони, в якій ми знаходимося. Росія – це болото, і вона от нас туди тягне.
Я тобі дякую, Микола, за таку нашу зустріч.
Дякую за запрошення. Дякую за запрошення.
Супер, супер, супер розмова.